Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні розпочинається такий новий проєкт. Побудова тороїдального трансформатора. Ось він перед нами. Вже є, я заізолював його відповідно ізоляційним матеріалом. Трансформаторне залізо тороїдального типу. Так виглядає. Потужність даного трансформатора близько 4, можливо і навіть 5 кВт. Так виглядає він. Ось. О. Будемо мотати, відповідно, є вже провід. Начовник намотаний. Беремо провід і мотаємо трансформатор. Отже, розпочинаємо. Далі буде. Ось як ми бачимо, процес намотки трансформатора потужністю 5 кВт відбувається. Намотана обмотка, відповідно, первинна, перший шар. Ось так виглядає. Човник. Я заізолюю, ось візьму ось це все. Буду мотати другий шар. Мотаємо далі, продовження буде. Ось так виглядає зараз тороїдальний трансформатор. Намотаний вже, відповідно, другий шар обмотки. Первинна обмотка. Зараз ми ізоляцією заізолюємо це все і будемо мотати далі. Процес побудови потужного трансформатора триває. Продовження буде. Ось продовжуємо мотати трансформатор великої потужності тороїдального типу потужністю 5 кВт. Первинна обмотка вже намотано, відповідно, заізольовано. Будемо мотати вторинну обмотку. Ось такий провід. Я його взяв втроє, три дроти тут відповідно. Мотаємо вторинну обмотку. Далі буде. Отже, ось завершився вже монтаж, тобто намотка такого потужного трансформатора тороїдального, модель номер 2. Так він виглядає. Мотався він в три проводи, як бачимо, мідь, купрум. Загальний переріз вторинної обмотки близько 6 мм квадратних. О, цей важчий за першу модель. Отже, давайте зараз ми заміряємо, які вихідні напруги тут в ньому є. Для цього ми зараз вимкнемо відповідно ваттметр. Отже, вмикаємо, дивимося на показники. 4 Вт споживає. Ще раз пусковий момент. Увага.
Добре, 4 Вт холостий хід. Отже, зараз заміряємо напруги відповідно вольтметром. Отже, ось перед нами вольтметр цифровий. Так, змінна напруга 200 вольт діапазон. Так, беремо, міряємо. Отже, які в нас показники? 27,5, 48 є. Ну, я не за порядком, 34. Тобто, які напруги тут є? 53, адже я з'єднував декілька частинами, мотав, 40, ну, ще ось максимальна. Максимальна напруга 68 вольт. 68 вольт змінного струму даний трансформатор видає. Отже, ось так виглядає даний трансформатор. Буде він використовуватись в якості побудови блока живлення високовольтного, можливо, зарядного пристрою. Це номер 2. Зараз покажу модель номер 1. Ось перша модель трансформатора тороїдального. Це номер 2. Це вже й більш потужніший, як ми бачимо. Ось так зараз я його навіть підняти важко так звести, адже мідь, а тут вторинна обмотка алюміній. Ось так виглядають дані трансформатори. Будемо використовувати їх в якості зарядних пристроїв та блоків живлення. Ось таким було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!